Розколяда є звичаєм, який підводить підсумок циклу Різдвяних свят. Цьогоріч у Розколяді в Рогатині взяло участь майже двадцять колективів району. Вони представили глядачам оригінальні колядки, щедрівки та віншування, притаманні Опільському регіону.
Традиційно цикл різдвяних свят на Україні завершується водохрещем. Уже не перший рік Рогатинщина влаштовує свою розколяду. Щоразу кількість колективів, які у ній беруть участь, збільшується.
Різдвяна розколяда в нас в районі вже стала традиційною, вона проводиться кожного року. І ми збираємо всі колективи із району, які представляють обряди вертепи, маланка, колядки, щедрівки, віншування, обряд Василія, який притаманний тільки в нас одному селю, селу Липівка. Ну, це, звичайно, ми приводимо з метою збереження традицій, звичаїв нашого Опільського краю, які зберегли віками надбані традиції і звичаї на протязі багатьох віків, які творилися нашими дідами. І, звичайно, що сьогодні представлено у нас на Різдвяній розколяді і наша опільська обрядова різдвяна кухня, і будуть представляти свої обряди заклади культури району. Нещодавно наш район приймав участь у конкурсі вертепів і маланок, який проходив в області, і обряд Маланка із села Світанок, фольклорний колектив, зайняв перше місце в області. Це, звичайно, нас тішить, що наші заклади вміють представляти свої традиції.
Цьогоріч у розколяді Опілля взяло участь майже двадцять колективів. З усіх куточків району вони привезли оригінальні колядки, щедрівки, віншування. Не менш цікавими для глядачів були дійства вертепів, обряди маланки.
Наш колектив минулого року одержав е, звання народного. Звичайно, що ми є фольклорний етнографічний колектив, молодіжний колектив, адже в нашому колективі беруть участь з сім'ями. Буквально чотири сім'ї, які сьогодні ми представляємо наше село. Е, займаємося пошуком старовинних колядок. І, звичайно, в нашому репертуарі є і сучасні колядки.
На сцені лилися різдвяні переспіви, а у фоє районного будинку культури усі охочі оглядали виставку, яку організували завідувачі клубів сіл Уїзд, Данильче, Лучинці, Обельниця, Вербилівці, Залужжя, Колоколин, Чагрів, Конюшки та Чесники. На тематично оформлених столах було представлено наїдки, які притаманні лише цим селам на святвечір.
Притаманне то є в першу чергу страва кутя має бути, в чотирьох кутах чесник, гриби, пироги з капустою, пироги на пару, пампухи, узвар.
Завиванці, горіхи, щоб були всі здорові, дідухи.
Завиванці.
Як зауважила присутня на розколяді заступник голови райдержадміністрації Ірина Кубута, свято проходить щороку з ціллю не лише широко ознайомити краян із народними звичаями, а ще раз усім нагадати, які талановиті, духовно багаті опільські газди. Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.